Зарядна станція. Типу як нова, але вже страшно поюзана. Тобто вона була десь, де умови користування не найкращі. Не вмикається. Не вмикається. Ліхтарик працює. Інвертор не працює, напевно. AC 0 Вт. Error. Та, не працює інвертор. Станція приїхала перекопаною, я так розумію, бо є сліди вже. Гвинти різні, хоча, може, так і було. З цікавого, в неї такі от пластикові затички, а потім резинка. Приїхала вона звідти, де навіть нова пошта не їздить. Розмальована вже, мабуть, по місцю, по обставинах. Назва незрозуміло, чи то Окс, чи то Хо. Зле, що вона має вхід відразу, надіюсь, вона не як EcoFlow реверсом працює, бо тоді з ремонтом можуть бути нюанси. Що всередині? Всередині видно вентилятор по довгій стороні, фільтр. Ось вхідний, і кудись воно пішло всередину, треба розкручувати далі. Кожух на шурупах відкручуємо. І перед нами інвертор. Ось такий інвертор. Ще такого не бачив. На перший погляд нічого явно горілого не видно. Зрозуміло, що працює воно таки реверсом, скоріше за все. Бо ось тут транзисторів трохи забагато, по-моєму, як для іншого. І ось 220 заходить прямо сюди і звідси йде вихід. Оскільки зарядки іншої я не бачу, скоріше за все воно валить через силовий реверсом. Відключаю, буду пробувати щось міряти. Не маю дуже часу цяцькатись, тому рухом. Ми знаємо, що батарея жива. Судячи по яскравому розрядженню конденсатора по низьковольтній частині, низьковольтна частина жива, не пробита, тут коротких немає, як і запобіжників, тим БМС-ка, очевидно, займається. DC-DC перетворювач біля вентилятора, скоріше за все, займається керуванням двох вентиляторів, третій десь підключається тутка, вже як є. Ось процесор, NTC-шка, силовий трансформатор з низьковольтним перетворювачем, зворотні зв'язки на двох оптопарах, два драйвера, незнайомі мені чіпи якісь поки що. Ось тут два Трансформатора. Судячи по мікросхемах в СО8 з семилаповим виходом, це є два блока живлення. Для чого два, для чого так? Напевно, щоб були гальванічно розв'язані і десь вони щось живлять, мабуть, драйвера. Короткого на конденсаторах High Voltage DC шини немає. Відповідно, транзистори є шанс, що цілі. Випалений запобіжник, явно видно, щось тут іскрило, він не дзвониться. Відповідно, починаю вивчати з тих двох блоків живлення їхнього призначення і перевірки силового виходу. Знизу, якщо глянути, залито лаком ніби як, і більше нічого горілого явного не бачимо. Ще два драйвера. Чотири навіть драйвера ось тут є. Є гешки. Одна ЛМ-ка, лінійний стабілізатор. Це вже я іскрив, розряджав конденсатор. Поки більше нічого явного. Перевіряю. Але чуда не сталося, як мінімум один транзистор є пробитий. Також по керуванню. Цікаво, чи вижив драйвер. І окрема жопа до того транзистора добратись, воно все позаливане, воно все зафіксоване, це добре, але як мені їх випаяти? Або всю планку цілу, що доволі геморойно, або, напевно, здую конденсатори, ті, що є доступ, відкручу, а ті, що немає, тоді вже випаяю з радіатором. Так буде найлегше і найшвидше. Я майстер лінивий, ще й обманювати люблю, тому зробив хитріше. Випаював не конденсатор і не всі викручував, випаяв один дросель, відрізав. Випаяв потрібний мені транзистор. Це є MOSFET, не ІГБТшка, знайти буде легше і це є добре. Але драйвер таки постраждав. Ось гейтовий вихід, він приходить сюди на діод, діод цілий, резистор пробитий. Цей резистор йде на наступний резистор, він цілий, і на другу ногу. На другу ногу драйвера. А ось живлення драйвера. І якщо подивитися, то драйвер пробитий. Прикро. Трохи зарано я втішився. Вроді як звичайний MOSFET, але з такими параметрами, ще й в такому корпусі, ну ніде ніяк. Скоріше за все, це щось китайське і не факт, що воно має заявлені параметри. Тому що абсолютно всі брендові транзистори з цими параметрами 20 А на 600 вольт, вони йдуть в ТО-247 корпусі. І навіть не в пластику. І є в пластику, точніше не в пластику, в ТО-220 20,7 ампера 600 вольт. Єдине, що знайшов, буду пробувати ставити його. Не думаю, що буде сильно проблемно. Так, ну що, щось понавимінював, щось понапихав. Давайте подивимось, чи воно працює і як.
Є, поїхало. Добре. Транзистор поставив на 5 ампер слабший і, мабуть, з більшою ємністю затвору. Відповідно, мушу поганяти, потестувати, бо та радість може бути недовгою. Треба тестувати під навантаженням, тому поки що тестую. Тепер більша потужність 200 Вт. Працює, вати рахує. Каже, що тільки годину включилися вентилятори. Працює. Так, зразу нагріву ми не побачимо. Тут, до речі, три вентилятора. Один, другий і третій безпосередньо на радіатор. Тобто воно з заводу розраховане на те, що буде сильно грітися. Ну, при такій потужності навряд чи воно буде грітися навіть за даних обставин. І ще один режим, який мусимо перевірити, це зарядка. Самий страшний, тому що реверсний. А ну зараз кабель знайду. Ага, це пішов байпас і пішов заряд. Заряджає на великій потужності. Цікаво, це якраз буде зараз випробуванням для того транзистора на 5 ампер слабшого. Хоча треба врахувати, що це чесних на 5 ампер менше. А що було на цьому китайському, ще й в пластиковому корпусі, по факту мені сказати тяжко. Розряджу під навантаженням, заряджу повністю, якщо нічого не стрельне, буду видавати, бо то терміновий ремонт. Ця частина радіатора гріється, передня більше, тільки чи через цей транзистор, чи через те, що цей вузол працює на зарядку, мені сказати тяжко. Думати я зараз не маю ні чим, ні часу. Одним словом, працює, витримає, то поїде. Як мінімум, воно сильно холодніше, ніж EcoFlow. Зарядив до максимума без наслідків. Підключаю калорифер. 700 в нього максимум, 500 Вт його приблизно планую грузити. Навіть трошки більше. Для імітації оригінальної роботи ставлю кришку назад і розряджаю в ноль, а далі дасться чути. А, ну і трошки зменшив гейтові резистори на поміняному транзисторі, щоб компенсувати збільшення ємності затвора. Нагрів трошки зменшився. Далі він не критичний, воно набагато холодніше, ніж EcoFlow, я думаю, буде жити. 15% вже вижерло. Радіатор ледве теплий. Очевидно, нам треба буде особливу увагу звертати при тестуванні заряду. Є, розрядився, от видно 0 показує. Тепер давайте будемо заряджатися. Десь тут був конектор, як в нього попасти. На помацки є. А ну.
Є, клацнуло реле байпасу, пішла зарядка. Потужність. Потужність поки що відносно невелика, бо ми пам'ятаємо, що 500 з чимось ватт вдував. Напевно, то таки залежить від рівня заряду, потім понаблюдаю. Ми вже вдуваємо 525 Вт, 33%, поки що нічого не згоріло. Все добре. Звичайно, в коментарях все одно хтось напише, що ремонт неправильний. Нагрів менший, ніж був колись на початку. Написати їм я не забороню, може він і неправильний, але якщо ви хочете мене в цьому переконати, то наведіть якісь аргументи, поясніть, чому саме неправильний, що саме згорить, коли, чому. А ні, ну то якби хай працює. А ось і фінал, повний заряд. Тут воно ще йде байпасом. Якщо відключити, то загасне. І включаємо собі AC. І воно працює, як книжка пише. Тобто станція вижила цикл заряд-розряд практично на потужності 80 з копійками відсотків, тому вважаю її відремонтованою, збираю, завтра відправлю. Китайці навіть гумки різні зробили. Не то, що різні гвинти в кришці, три різних типи гвинтів довжини і розміру. Є так само от кришечки АБ. Б йдуть наперед більшого діаметру, а позаду. Китайці, блін.